Ужгородські депутати і члени виконкому прийняли рішення про початок опалювального сезону в закладах освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту населення. Таку пропозицію підтримали на засіданні виконавчого комітету у зв'язку із різким похолоданням з початку тижня. Тепер, якщо упродовж наступних трьох днів середньодобова температура становитиме вісім і менше градусів, керівникам комунальних закладів рекомендовано увімкнути опалення. За словами міського голови Богдана Андріїва, місто до зимового періоду готове.
Декілька днів тому у нас фактично було таке різке пониження температури, тому сьогодні ми розглянули позачергово цей проект рішення, що в випадку зниження температури протягом трьох днів нижче восьми градусів, щоб дати дозвіл на, значить, на початок опалювального сезону. Це в першу чергу у нас стосується закладів осві... медицини, це пологовий будинок, це дитячі лікарні, звичайно, наші дві лікарні, і також дошкільні навчальні заклади, де наші ну, дітки перебувають, щоб там була можливість запустити систему опалення. У нас наші заклади готові до початку опалювального сезону в нашому місті. Це я говорю, говорю про комунальні заклади, це школи, садочки, лікарні, заклади культури.